Отже, маємо нову війну, новий конфлікт, який розвивається е, стрім, стрімко і просто у нас на очах і, очевидно, в значній мірі відволікає увагу світу від російсько-української війни. І тут питання, е, ну, я, звичайно, говорю про ірано-ізраїльський конфлікт, ірано-ізраїльську війну, а, яка фактично зараз розвивається у повітряному просторі двох країн, які, зауважу, не межують між собою, між ними є фактично два кордони. Фактично неможливий прямий удар по морю, ну, тобто є багато таких обмежень, які роблять цю війну вельми і вельми проблематичною, ну, принаймні у сухопутній її частині. Але е, коли ми говоримо про цю війну, то було би цікаво порівняти з тим, що відбувається у нас, чим вона відрізняється і який це може мати вплив і висновки для нас. Отже, е, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Е, це мій канал свіжої історії, на який обов'язково підпишіться. Також підпишіться на канал мого співрозмовника, це військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми і аналізуємо цю ситуацію. Але перш за все, для початку нашої е, розмови я тут підготував деяку е, інфографіку, щоб просто ви побачили, чим відрізняється ізраїльська та іранська армія, наскільки в них різний військовий потенціал. І передусім я хочу звернути увагу на кількість населення е, двох країн і їхні площі. Е, Іран переважає тут, так би мовити, по всіх показниках. Е, його е, і площа, і населення є суттєво більші від Ізраїлю. І тут, мабуть, співвідношення є аналогічне до того, що є між Росією та Україною. Ну, правда, у нас співвідношення в населенні не таке, не, не так катастрофічно відрізняється, але тим не менше все одно принцип лишається той самий. І плюс е, військові потенціали двох е, країн, е, це і потенціали е, війська, тобто Іран має суттєво більше військо, і перш за все те, що стосується їхньої повітряної компоненти, оскільки, як я казав, ймовірність сухопутного зіткнення між двома країнами є дуже і дуже утруднена через те, що, на відміну від російсько-української війни, між ними немає сухопутнього кордону. Більше того, вони відокремлені буквально двома кордонами. Отже, пане Дмитре, давайте перейдемо до розмови і до порівняння. Що, на вашу думку, чи в чому є відмінність цього конфлікту від того, що відбувається в Україні, наскільки це серйозно відрізняється і наскільки це впливає на цю ситуацію і на нашу ситуацію, наскільки вони є співставними?
Доволі співставними, але варто зауважити, що війна відбувається в повітряному просторі як мінімум чотирьох країн. Мовиться про відповідно повітряні удари і по території Ємена. Я нагадаю, повітря... військово-повітряними силами Ізраїля був знищений очільник єменських хуситів. Оце показова робота ізраїльських спецслужб. Не зауважте, причому знищують не тільки відповідно високопосадовців корпусу вартових ісламської революції і е, <clears throat> фізиків-ядерщиків, але й від, наносять точкові удари по портовій інфраструктурі Ходейра порт і, відповідно, знищують військово-політичне керівництво хуситів, тим самим унеможливлюючи е, е, морську блокаду Червоного моря. Крім того, війна відбувається в повітряному просторі Йорданії, де, відповідно, військово-повітряні сили нейтралізують засоби ураження Ірану, які летять в бік Ізраїля. Тому можемо говорити, що ця війна набуває масштабу регіональної. Залучені досить багато гравців. Ну, плюс відповідні заяви з боку Туреччини, які намагаються показати себе регіональним лідером, але менше з тим. Давайте аналізувати з приводу самого характеру війни і які виклики це для України. Я аналітик, шановні українці, тому я і вас закликаю разом аналізувати ту ситуацію, яка розгорнулася наразі в моменті протистояння між Ізраїлем і, відповідно, Іраном. Перше, коли ви будете чути, що ця війна знімає з повістки дня українське питання, ну, в інформаційному причому плані, це як мінімум відверта маячня. Е, пояснюю чому. Бо, власне, якщо ми вважаємо, що військово-технічна допомога нашій країні залежить виключно від кількості публікацій в західних ЗМІ, ну, так це як мінімум не відповідає дійсності. Причому Сполучені Штати заздалегідь готувалися до війни на два фронти.
І знов таки, коли ви будете чути, що всі зусилля Сполучених Штатів в питаннях військово-технічної підтримки будуть переадресовані Ізраїлю за рахунок України, ну плюньте в очі цим так званим військовим експертам. Я, е, це емоції, як би то кажуть, а тепер до фактів. Ще до початку протистояння Ізраїля і Ірану Трамп своїм рішенням знімає питання з повістки дня реекспорту американської зброї, себто передачу американської зброї третім країнам. Без дозволу Сполучених Штатів, як країни-виробника, жоден набой, жоден танк, жоден літак, який був переданий е, країнам згідно прямих військових договорів про військово-технічну співпрацю зі Сполученими Штатами, не може бути переданий третій країні. Що це означає для України? Україна розблокувала питання отримання від Австралії американських танків «Абрамс», які були поставлені, це питання мається на увазі, на паузу ще адміністрації Байдена. Україна отримала літаки еф шістнадцять, причому в прискореному темпі від Нідерландів, які повністю виконали свої партнерські зобов'язання, причому в стислі строки, хоча повідомлялося і про терміни виконання договорів в двадцять шостому році, але й відповідно від Данії, яка наполягала на тому, що до отримання від Сполучених Штатів літаків еф тридцять п'ять, а літаки еф шістнадцять не будуть передані українській стороні. Як бачимо, попередні заяви данського уряду про те, що літаки в кращому випадку будуть до кінця двадцять шостого року, були спростовані самим же датським урядом в моменті передачі цих літаків, і причому мовиться про виконання повне партнерських зобов'язань до кінця двадцять п'ятого року. За оцінками російської сторони, у складі військ... <laughs> військово-повітряних сил України вже близько ста бортів еф шістнадцять. І росіяни вже відчули на собі, що таке еф шістнадцять. Я нагадаю, збиття в небі над Курською областю Російської Федерації російського багатоцільового винищувача Су тридцять п'ять, причому ракетою повітря-повітря з відстані приблизно в сто шістдесят кілометрів. От що значить, відповідно, вже які наслідки для України має ізраїльсько-іранський конфлікт. Нагадаю, шановне товариство, що на момент загострення ситуації, а саме активізації ударів по території України, Німеччина приймає безпрецедентне рішення про передачу ста ракет до систем «Петріот», причому вартість ракети ПАК три вона вісім мільйонів за одиницю.
Те саме стосується засобів ураження, наприклад, ракет «Атакамс», яких було передано сто п'ятдесят штук, за часів Байдена п'ятдесят. Ну і закінчуючи цей приємний для українців перелік військово-технічної допомоги, нагадаю, що Італія, яка заявляла про те, що до кінця війни вже нема чим допомагати, арсенали армії Італії вже вичерпані, звідкись раптово знайшла чотириста одиниць бронетехніки, але й головне зенитно-ракетний комплекс САМП-Ті. Це європейський аналог Петріота. Але, шановне товариство, щоб ви розуміли, що ця війна, а мовиться про ізраїльсько-іранську, а це війна, це не загострення, не протистояння, це війна, війна на виживання саме ізраїльської держави. Так от те, що Сполучені Штати готувалися до, до неї заздалегідь, давайте згадаємо заяву і Рубіо, і Трампа за тиждень до перших ударів по території Ірану. Європейські партнери мають взяти на себе розширені зобов'язання в моменті військово-технічної підтримки України, бо увага Сполучених Штатів буде відволічена на Тихоокеанський регіон. Ну, напряму не називали Іран, але давали розуміти, що відповідно країни Близького і Середнього Сходу. І що відбувається, шановні українці? Головне, Німеччина, яка заявляла про чотири мільярда євро допомоги на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, різко поміняла оцінки і, відповідно, заявили про те, що Україні буде надано дев'ять мільярдів, себто на п'ять мільярдів більше. І незапланованим візитом в Київ прибув міністр оборони Німеччини Пісторіус. Але крім дев'яти мільярдів, шановні українці, Німеччина ще знайшла один і дев'ять мільярдів на розробку української балістичної зброї. Себто по тому самому датському варіанту, коли будуть гроші вкладатися в український Укроборонпром, і вже відповідна Україна сама буде масштабувати виробництво своїх балістичних ракет. А я нагадаю, Т Р К «Сапсан», тактико-технічні характеристики, п'ятсот кілометрів дальність ураження. Це аналогічна тактико-технічні характеристики, як і у німецького Таурусу. Але на відміну від німецького Таурусу, питати дозвіл у Німеччини на використання або залучення спеціалістів ми не будемо. І головне, шановні українці, чому треба підписуватися на телеканал Олександра Сирцова, ще тиждень тому я, в принципі, повідомляв про те, що спростували інформацію про перше успішне випробування українського Сапсану. Так от, успішне випробування ще відбулося в дві тисячі шістнадцятому році, коли нам намагалися повісити локшину на вуха, Або, як то кажуть, натягнути сову на глобус. Ми чи не єдині з паном Олександром спростували цю інформацію, потім та сама людина, яка розповідала про успішне випробування, вийшов і почав, власне, говорити, що так, до цього були успішні випробування, але це перше успішне бойове випробування. Ну, дякуємо за уточнення, як то кажуть, але собі ми в карму записали плюс. Ну, і відповідно, скажімо так, розставили крапки над «і» в питаннях української балістичної е, ракети «Сапсан», а більш відома як «Грім два». Тобто оцей весь сукупність всіх фактів говорить, шановні українці, про те, що Сполучені Штати готувалися до цієї війни заздалегідь. І головне, коли вас будуть лякати, зараз виходять знов всі. Після ударів Ізраїлю по нафтопереробній і нафтовидобувної галузі Ірану ціни на нафту як скочать до ста п'ятдесяти доларів, а це в першу чергу на... Прошу?
Не скочили.
Не скочили, зауважте, це не я сказав, а пан Олександр. І він має рацію, а я маю кулемета. Пояснюю, чому ціна зараз котується на рівні сімдесят доларів за барель. То де зростання? А пояснюю, чому вона так котується. Бо ще за два місяці до ударів Ізраїля по території Ірану, дивним чином Ірак, країна ОПЕК, країна, яка займає третє місце у світі по обсягах видобутку нафти, заявляє про безпрецедентне рішення збільшення видобутку. Ви спитаєте, а яке це має відношення? А створювалася так звана подушка. Правильно? Коли, відповідно, в незалежності від результатів ударів по іранській нафтопереробній галузі, два місяці вже достатній термін, щоб у разі чого компенсувати оці коливання ціни на нафту. Але зауважте, найбільш цікаво, що полягає в чому. За Іраком і Казахстан, десята е, країна по обсягу видобутку нафти, але що найбільш цікава країна О Д К Б, в яку входить відповідно і Російська Федерація, і інші країни пострадянського простору, заявляє про безпрецедентне рішення щодо збільшення видобутку нафти, незважаючи, шановні українці, на дипломатичний військовий тиск з боку Російської Федерації, Саудівської Аравії, то що це то вже створювався прецедент, коли відповідне збільшення видобутку нафти компенсувало ці коливання ціни, можливі, зауважте. А це свідчить про те, що, ще раз підкреслю, до планування операції підходили заздалегідь. І коли Трамп висунув ультиматум Ірану шістдесят днів, а там буде вам досить е, серйозні проблеми. І зауважте, українці, коли вдарили ізраїльтяни?
На наступний день, коли, відповідно, шістдесят перший день. Наступний день, коли скінчився термін американського ультиматуму, і всі зрозуміли, це не червоні лінії Москви, які відсуваються вже до Владивостока, і це вже стало, знаєте, моветоном таким. І не червоні прапори помсти, які вивішує Іран раз по разу, чотири рази вже, зауважте. Все мстяться, і мстя їх е, жорстка. Але дивним чином іранські ракети балістичні чомусь на території Ізраїля б'ють виключно по арабських поселеннях. Оце для мене загадка взагалі-то. Але це ми з вами розглянули ситуацію довкола конфлікту. Тепер який зиск цього має Україна? Знову, я вже втомився спростовувати, знаєте, виходять, це загострення може кардинально вплинути на характер України. Я не знаю, яким чином воно кардинально вплине на характер підтримки України, але те, що москалі не дорахуються іранських балістичних ракет, то це стовідсотково. Знову звертаю увагу, шановні українці, наскільки заздалегідь готувалася ця операція. Початку цієї операції ізраїльської сторони в західні ЗМІ вкидається інформація щодо можливості передачі Російської Федерації іранських балістичних ракет Залгафар і Фатех. Правильно? Для чого робиться? Створюється казус белі. Ну, вдруге, щоб якщо, скажімо так, якщо би пояснювали те, що Іран почав розробку хімічної зброї, чи там, ну, скажімо, можливість передачі ядерних технологій Хамасу, то це би, ну, навряд чи спрацювало, як це було з Іраком, правильно? Але давали зрозуміти, що балістична про- програма Ірана – це головний біль не тільки, відповідно, для Близького Середнього Сходу, але й для е, питань безпеки європейського континенту. І що ми маємо наразі? Оперативники Мосаду і, відповідно, військово-повітряні сили Ізраїля знищили до тридцяти відсотків пускових установок балістичних ракет, але основне, вони знищили підприємства з виробництва іранської балістики. Тобто на, ці, на питанні можливості масштабування ударів по території України за рахунок іранської балістики ми можемо поставити хрест, зняти з повістки дня. Далі, шановні українці, ви ж спостерігаєте, як і я, за подіями, які розгортаються на території Ірану. Куди б'ють ізраїльські літаки? Заводи по виробництву Б П Л А. Тих самих Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість.
Але й головне, унеможливлюється характер передачі іранських технологій виробництва цих шахедів. Хто був знищений з військового керівництва КВІР? Люди, які безпосередньо відповідали за виробництво Б П Л А і їх передачу російській стороні. Показово? Показово. Тобто і на можливості масштабування Б П Л А за рахунок іранських технологій, іранських а, комплектуючих і, головне, іранських спеціалістів на території країни-окупанта ми можемо забути.
Пане Дмитре, я хочу вас трошки перебити. Дивіться, а в частині ударів по Ірану і, зокрема, по іранському військовому керівництву. Справа в тому, що зараз йде мова про знищення самих аятол. Ну, я не знаю, хто буде замість них, ну, очевидно, ізраїльтян це не повинно хвилювати, це вже хай іранці з'ясовується питання. Але я би тут би зразу перекинув місточок до нашої війни в частині знищення військово-політичного керівництва Росії. Наскільки це є реально і що це дає, якщо це реально? Що це міняє?
Нереально.
Чому?
Ну, тому що, пане Олександре, оперативні можливості Служби безпеки України – це не оперативні можливості Мосаду. Це перше, а друге, якщо відповідно до цього часу не було навіть жодної спроби замаху на вище військово-політичне керівництво, то відповідно є певні домовленості. Ви згадайте навіть дві тисячі двадцять другий рік, коли е, з'явилося тоді повідомлення на момент стамбульських дом-, так званих перемовин, правильно? Перших зустрічей, що російська сторона дала гарантії безпеки е, українському президенту, правильно? Що не будуть бити по відповідно урядових кварталах і центрах прийняття рішень. Чотири роки війни ви побачили удари обох сторін по центрах прийняття рішень. Я відповів на ваше питання.
А саме знищення, дивіться, було м, фактично втекло.
Дивіться далі, пане Олександре, щоб ви розуміли, в чому різниця між війною Ізраїля і Ірана і, відповідно, Україною російською.
Так, так.
Кримський міст, він стоїть не тому, що він надійно захищений, а тому, що стоять так само мости через Дніпро. Правильно?
Так.
Ну от я відповів на ваше питання, чим ці війни відрізняються.
Тобто все-таки певна домовленість є.
Звичайно. Та сама й домовленість щодо ненанесення ударів по енергетичних об'єктах, яка працює, ну, як мінімум, вже півроку. Пам'ятаєте, коли, відповідно, були від консультації і заяви американської сторони, ну, відповідно, заяви української і російської сторони щодо обопільного ненанесення удару по енергетичних об'єктах і об'єктах нафтопереробної промисловості. І ми півроку вже як не чуємо про ураження нафтопереробних заводів на території Російської Федерації. Чому не чуємо? Бо тоді вдалося знищити чотирнадцять відсотків нафтопереробних заводів на території Р Ф. Ну і відповідно росіяни прекрасно розуміли можливі подальші наслідки. І е, було чітко зрозуміло, що ненанесення ударів по основних енергетичних потужностях України напряму пов'язане з питаннями безпеки їх нафтопереробного комплексу. Тобто знов є певні домовленості. Причому, якщо ви вважаєте, що ці домовленості виключно періоду з двадцять другого по двадцять п'ятий, ні. Ці домовленості, власне, з чотирнадцятого року про непроведення активного характеру операцій на території як України, так відповідно Російської Федерації і окупованих районів Луганських, Донецьких областей. Я на власному досвіді стикнувся з цим. Свого часу я зустрічався з генералом Служби безпеки України Савченком, де стояло питання, я передавав пропозиції щодо можливої нейтралізації правої справи очільника так званої Д Н Р Захарченка шляхом створення внутрішнього конфлікту в середовищі бойовиків. За деякий час Захарченко вийшов на прес-конференцію і заявив про те, що йому відомо про плани Служби безпеки України щодо його фізичної ліквідації, ба більше того, йому відомо, що Служба безпеки України найняла приватну структуру для проведення цієї операції. Ну і відповідно за деякий час мої персональні дані з'явилися на російському аналогу сайту «Миротворець». Ну, як то кажуть, стало зрозуміло рівень, скажімо так, взаємодії в лапках вітчизняних і російських спецслужб.
Але ж це затягує війну.
Звичайно, пане Олександре. Ну, а я ще раз підкреслюю, є, на мій погляд, все ж таки певні домовленості щодо ненанесення удару по відповідно центрах прийняття рішень і від фізичної ліквідації вищого військово-політичного керівництва. Якщо ви вважаєте, що ліквідація полудурка Ківа – це надграндіозний успіх Служби безпеки України, то варто говорити про те, що він взагалі-то в агентурному апараті самої служби і був. І він став тим Ківою, якого ми знали, але саме завдяки Службі безпеки України. Але тут питання, чому куратор Ківи досі на волі, незважаючи на те, що Ківа, ну, перейшов на бік окупантів. Тобто запитань більш ніж достатньо, але я вам підкреслюю, чим відрізняється характер війни між Ізраїлем і Іраном. Там характер війни безкомпромісний, бо стоїть питання взагалі самого факту існування ізраїльської держави і ізраїльського народу як такого.
Дивіться, а якщо я, я на початку порівнював потенціал Ізраїлю та Ірану, Ізраїлю все-таки набагато більший потенціал тих, тих військово-технічний. Я не кажу е, по населенню, по ресурсах, він, звичайно, Ірану на порядок більший. А виходить, що Україна такої переваги як не мала, так і не має.
Звичайно, ну а по-перше, знов таки, давайте стисло вже, пане Олександр, ліміт часу, щоб ми не затримували увагу. Коли знову, шановні українці, будете чути чергового експерта з приводу екстраполяції ізраїльського досвіду на Україну в моменті залучення всіх громадян до захисту держави, тут варто говорити про те, що армія Ізраїля в порівнянні з арміями арабського світу настільки малочисельна, що, відповідно, якщо би брали до уваги мобілізаційні е, потенціал арабських країн, навіть того ж Ірану, і е, порівнювали з е, мобілізаційним потенціалом Ізраїля, то погодьтеся, е, виходячи з цієї логіки, у Ізраїля взагалі не було б шансів на існування ізраїльської держави. Але чому всі ці експерти забувають, що сила ізраїльської армії в високотехнологічних видах озброєння, правильно? Те, що ми наразі бачимо, відповідно, панівне становище у повітрі, за рахунок чого Ізраїль фактично перетворює на згарище військові аеродроми, пускові установки, заводи з виробництва як конвенційного озброєння, так і відповідно ядерного проекту Ірану. От саме технології Ізраїля і дає можливості її отримувати перемоги над арміями арабського світу. Але, на жаль, це не екстраполюється на Україну. У нас В П К вітчизняне за одинадцять років війни на сорок Потреби Сил оборони України. Коли буде прямо протилежна на сто відсотків, тоді ми можемо говорити про відповідно ізраїльський досвід. А до цих пір нам будуть вішати локшину, трембіти, сопілки, іншу, вибачте, засоби ураження, які збираються в гаражах приватних, замість реалізації власної е, ракети, більш відомої як відповідна <clears throat> той самий балістичний спис, про який ми говорили вище.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже кваліфіковано, дуже оперативно. І це тема, яка, ну, принаймні, найближчі дні, можливо, тижні буде домінувати в інформаційному середовищі. Тому за цим треба слідкувати, за тим, як ізраїльсько-іранська війна впливає на Україну і Україна впливає на їхню війну. Вони десь можуть і перетнутися навіть більш серйозно. Тому за цим треба слідкувати. Нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати, мене звати Oleksandr Sirtsov, я є незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Володимира е, Дмитра Снєгирьова. І все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.